Всім привіт! Сьогодні зніму невелике, але, сподіваюсь, цікаве та інформативне відео про створення свого живоплоту. Це я спираю сугубо на свій досвід. Десь вже протягом дев'яти років вирощую цей живопліт. Він у мене з двох частин: з туї Брабанта, купрессоципаріса лейланда, Gold Rider та Castellan Gold. І для себе я відмітив десять кроків для створення такого живоплоту. Тобто сів і записав те, що я робив, і, ну, можливо, були помилки, але зараз я розкажу пошагово, покроково. Перший крок — це вибір рослини під конкретний, під, під конкретну задачу або місце, де вона буде рости. Бо є більш тіньові місця, є більш сонячні. Тобто, де більше тіні, я садив тую Брабант. Ну, от на сонячному місці я посадив купрессоципаріс лейланда. Другий крок — це відстань між рослинами та між рослинами та парканом. Бо щоб в майбутньому не було конфліктів з сусідами, як у мене от в цьому місці, де в мене росте купрессоципаріс лейланда, тут відстань між рослинами сімдесят сантиметрів Gold Rider і парканом також сімдесят сантиметрів. Castellan Gold, то що там трохи далі знаходиться, там метр між рослинами. І цієї відстані недостатньо. Ну, недостатньо від паркана. Тобто стригти вже з тої сторони від сусідки я не можу. І зараз в мене конфлікт з сусідкою. Тобто вона мені там шкодить, е- як може. Так що треба десь робити з розрахунку, що живопліт десь має метр, метр двадцять, тобто відступати десь приблизно треба два метри від паркану. А з цієї сторони, де в мене туї Брабант, то там шістдесят і шістдесят, тобто між рослинами шістдесят та шістдесят між туями, верніше між туєю і парканом. Так що за це треба думати заздалегідь. Третє — це вибір питомника. Бо коли купляєш рослину, садиш її, потім приходить деякий час, і ти розумієш, що ця рослина або не прижилася, або не того сорту. Це, крім грошей, це потеря ще в часі. Тому я, ну, буду я розказувати на своєму досвіді. Я купляв це в розсаднику «Зелені Янголи». І тьфу-тьфу-тьфу, із близько ста, ста п'ятдесяти рослин на живоплоті у мене пропало тільки дві. І то із-за, ну, то, що я неправильно доглядав.
В принципі, при правильному догляді випаду не, не буде зовсім. Четвертий крок – це ґрунтосуміш для посадки рослини. Тобто, в залежності від свого ґрунту, ну, я розкажу на своєму прикладі. Я робив таким чином. Дві частини чорнозему, одна частина торфу, одна частина піску. Десь отак виходило. Ну і комплексні гранульовані добрива клав. Але в залежності від свого ґрунту треба, якщо у вас пісок, звичайно, пісок можна не додати або торф не додати, вже дивитися на свій ґрунт. П'ятий крок – це час посадки, бо від цього залежить майже дев'яносто процентів успіху. Я на своєму досвіді вважаю, що треба саджати, ну, в нашому регіоні тільки навесні. Бо зимою, зимою, якщо садити восени, рослини входять не вкорінені і можуть постраждати від зимніх опіків сонячних і не вийти потім після зими. Шостий крок – це добрива, які використовувати при догляді за хвойними рослинами. Я використовував добрива імпортні, щось в мене з нашими не дуже складаються відносини. Це, буду казати це знову, це не реклама, просто те, що я використовував. Це Мівена, універсальна лонг. Я вкладав, коли тільки садив, і водорозтворімі добрива поливав навесні. І ще літом оприскував мегафолом. Ну, десь там, може, два чи три рази за весь час. Сьомий крок – це притініння в перші роки посадки. Бо літом сонце пече, рослина ще погано прижилася, щоб вона не так горіла. І особливо це касається зимніх місяців. Це січень, лютий, може березень бути ще, коли морози повертаються. Тобто вже яскраве сонце і рослини можуть горіти. Оце саме така основна біда, яка може бути з ними. Тобто притінення обов'язково, або сітка, або якісь щити треба робити.
Восьмий крок — це мульчування. Тобто можливі різні варіанти мульчування. Буду розказувати за свої. Я використовував е, опілки, тобто на, брав на лісопілки, тут у нас, ну, столярка, верніше, не лісопілка. Брав десь мішків п'ятнадцять опілок взяв, і це мені вийшло десь приблизно там пару пляшок пива купив там. Це сто гривень по сумі. Другий варіант — це кора. Ну, кору я не використовував, скажу зразу, бо це було для мене дорого. І далі ще які варіанти. От, там, де купрессоципаріс лейланда, у мене використано камінь. Такий от жовтий камінь, дикарь дроблений. І там ще я клав геотекстиль. Але, як на мене, краще його не класти. Тобто ще, ще клав потім обрізки гілок від, від сосен, там підрізав коли нижні гілки. Ще якісь там відходи. Тобто варіантів, в принципі, багато. Але саме найкраще, саме найкраще, звичайно, кора, без геотекстилю, ніякого не потрібно геотекстилю. Якщо нема грошей, це опілки і відходи від хвойних рослин, від хвойного опаду. Дев'ятий крок — це полив. Перші сім років я поливав зі шлангу, але це доволі трудозатратне заняття. Тому потім проклав собі капельку і от вже два роки поливаю капелькою. Ну, зі шлангу був, звичайно, єдиний плюс в тому, що можна було робити дощування, бо хвойні рослини люблять дощування, і в цьому був такий хоч невеликий плюс. Капельку треба вмикати десь два-три рази на тиждень, так, робити так десь на сутки, напевно, щоб воно добре проливало рослини. Бо хвойні, особливо туї, купресопаріси, вони люблять мокрі ноги. І десятий крок — це шкідники. У мене десь протягом вісьми чи дев'яти років жодних шкідників не було. Тобто перший шкідник, який я побачив, це на купресопаріса лейланда була е, туєва, туєвий лубоєд. Ну, він, в принципі, такий, там не сильно від нього страждає, там трошки обробив. Наступного року вже там майже не було.
Е, В цьому році, у двадцять п'ятому році, у мене був, е, була щитівка. Як я зрозумів, що це була щитівка, сразу, бо е, щитівка вона виділяє, коли їсть рослини, вона виділяє таку рідину. І на цій рідині е, потім з'являється сажистий грибок, він чорного кольору. І це мало того, що в тебе типу, страдає ще туя від е, щитівки, ще й той грибок. Коротше, два шкідника в одному ф- флаконі, вірніше, дві біди в одному флаконі. Ну, від, е, від щитівки я обробляв актарою, а від е, грибка просто фунгіцидом, там, який є у вас. Ну, і виходить, от, в принципі, ще один шкідник в мене, крім щитівки, це моя сусідка. То, що от від неї почали жовтіти, от, е, вона пообрізала то з тої сторони. Зробила таку траншею, чимось там прискала там мої рослини, що трошки пропадати стало. Ну нічого, якось будемо боротися зі шкідниками. В принципі, все, все, що я хотів сказати, я вам розказав. Оці десять кроків, якщо притримуватись, то все у вас буде добре. Так що бажаю успіхів, озеленяйте країну і свої ділянки.